Святителя Павла Самбірського і митрополита Тобольського, помолимось. О великий і дивний слово Христове і Святого Духа достойного себе, перед престолом Божим наш добрий заступничий, найнадійніший наш покровителю, святителю Отче Павле, знаємо, як багато спроможна Твоя молитва, що умилостивлює Господа. Ти з дитячих років Христа полюбив і йому єдиному служити бажаючи, батьків своїх і рідний дім, і всі розкоші цього світу залишив, щоб його єдиного надбати. Ти від юності, маючи гідну повагу, жадобу та справу Божої правди, всю чужовірні спокусу і підступи подолав, і батьківське православ'я зберігаючи непохитно, святовітцівської науки пізнав премудрість і чернече життя приважку дорогу добровільно для себе вибрав. Ти шлях життя свого провадячи незавиною смирення, висоти чеснот досягнув і саном святительським гідно пошанований, бездоганне апостольське служіння здійснив, і блаженний кінець земного життя та вінець нетлінний на небі прийняв. Віримо, що ти і нині після свого спочинку невідступно з нами перебуваєш, нетлінністю своїх мощів, загальне воскресіння нам проповідуючи та знаменнями і чудесами всіх переконуючи в істинності православ'я. Ти нікого з тих, хто до тебе зверталися, не відкинув, та не для всіх був люблячим батьком та надійним заступником, і тепер на землі величністю чудес сяючи, на небі ж променями трисяйного світла, осяяний милостиво, вислухай моління наші, і не залишай нас, що ревно просимо допомоги і заступництва Твого, і не взмокай в молитвах Твоїх до Господа. Помоли святителю Отче Павле, величного в дарах своїх, царя неба і землі, хай утвердить він святу православну віру у вітчизні нашій та всьому світі на вічні часи. Святовітцівські передання та устави непохитними нехай навіки збереже, невірство та всі єресі та роз'єднання силою Духа Святого хай знищить назавжди, а спокушених ними братів та сестер наших хай наверне до лона святої своєї церкви і цю вітчизну нашу Україну єдиновірністю та однодумністю зміцнить, хай обдарує країну нашу побожністю та життям благоденственним, повітря благотворністю, землю багатоплідністю, хай дасть дітям у добрій вдачі та законі Божому виховуватися, підліткам у здоров'ї та корисній науці зростати, молоді чистоту та у виборі життєвого шляху успіх, подружжям любов та однодумність, трудівникам добрі успіхи в праці, подорожнім щасливе повернення, полоненим звільнення, звільнення скоро Горем, зажуреним добру розраду, хворим швидке одужання, тим, які відходять від, до, від дочасного життя, кончину спокійну, безболісну, незавстиджену, святими тайнами ущасливлену, і все для всіх кожному відповідно до віку і становища, потреби і прохання для побожності та життя необхідне усе щедрого Бога для нас випроси, щоб ми радісним серцем до Тебе взивали. О Богом вибраним пастирю, посвяченої Богу невинності, пахучий цвіте, церкви Христової світильнику Богосвітлий, слави Божої органи незмовкаючий, Галичини похвало, всієї вітчизни України нашої славу, молись за нас, людинолюбного Христа Бога нашого, щоб у день його другого пришестя ми були вибавлені стояння ліворуч та удостоїлися увійти зі всіми вибраними у прикрашену оселі слави Божої, де разом з тобою співаємо і прославимо всевеличне ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас.